Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! Підпишіться на наш канал, щоб бути в курсі всіх головних новин української та світової економіки. А також ставте лайки, щоб якомога більше людей змогли побачити це відео. Протягом 2022 року через термінали ПриватБанку українці безготівково оплатили покупки на півтрильйона гривень. Про це повідомляє прес-служба банку. Так, за рік через мережу торгівельних терміналів ПриватБанку українці сплатили покупок на 550 мільярдів гривень, що на 11% більше, ніж за підсумками 2021 року, коли через термінали банку оплатили покупки на 467 мільярдів гривень. Найбільше минулого року українці витрачали на харчі – це 48% від загального обсягу витрат. Зокрема, обсяги безготівкових оплат в супермаркетах і продуктових магазинах зросли на 20% із 221 до 265 мільярдів гривень. Також на 56% більше українці стали витрачати на АЗС. Обсяг безготівкових оплат на пальне зріс до 23 мільярдів гривень. Оплати будівельних і господарських товарів зросли на 40% до 45 мільярдів гривень, а в аптеках купляли більше на 27%, це 37 мільярдів гривень. Витрати на купівлю електроніки та побутової техніки протягом року збільшились на 16% до 35 мільярдів гривень. Оплати інших промислових товарів зросли на 5% до 112 мільярдів гривень. На цьому все. Напишіть у коментарях, як часто ви використовуєте безготівкові платежі і на яку статтю витрат ви витрачаєте найбільше.